Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. В область з фронту надійшли трагічні звістки. На війні з російськими окупантами загинув двадцятиоднорічний герой з Горохова Луцького району Богдан Дацюк. Воїн народився у селі Вільхівка другого жовтня дві тисячі першого року. Стало відомо, що заступник командира бойової машини, навідник-оператор, у бою за батьківщину загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року неподалік села Опитне Покровського району Донецької області. Рідні сподівалися, що воїн живий. Проте, на жаль, нещодавно підтвердили його загибель. Окрім того, перестало битися серце волинської захисниці Ольги Кулікової, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Її сім'я переїхала до міста Нововолинськ після початку повномасштабного вторгнення. Ольга захищала Україну в лавах Збройних сил. Під час поїздки в Чернівецьку область її серце раптово зупинилося. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисника та захисниці. На Волині молодики увімкнули російську музику на усе селище. Як повідомляють очевидці, це сталося у нічну пору доби у Ратному. Молодь розважалася у центрі, слухаючи російську музику. Одні збирають кошти для військових, а інші тусуються серед ночі безнаказано. Невже ще мало гине хлопців на війні? Але за весь час, поки ми живемо на цій квартирі, це практично кожен вечір, написала місцева жителька. Чи встановили поціновувачів російської творчості, невідомо. У Маневичах вчинила самогубство шістдесятирічна жінка. Тіло знайшли сімнадцятого листопада у її оселі. Інформацію підтвердили у поліції. Правоохоронці зазначили, що сімнадцятого листопада місцева мешканка покінчила з життям шляхом повішення. Тіло скерували на судово-медичну експертизу. Деталі встановлюють. У Луцьку сталося Д Т П за участю вантажівки. Як повідомляють очевидці, автопригода трапилася двадцятого листопада у Луцьку на вулиці Мамсурова. Зіткнулися вантажівка та легковик. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також на Волині вантажівка злетіла з дороги у кювет. Як повідомили у патрульній поліції області, аварія трапилася у селі Свидники Ковельського району. Водій розповів патрульним, що просто заснув під час руху та втратив контроль над своїм авто. Чоловіку пощастило, ні він, ні його транспортний засіб не постраждали.
На Волині судитимуть чоловіка, який мало не зарізав односельчанку. За інформацією Волинської обласної прокуратури, п'ятдесятидворічний житель села Мельниця Ковельського району завдав тяжких тілесних ушкоджень сорокаоднорічній жінці. За даними слідства, інцидент стався увечері п'ятнадцятого вересня. Тоді нетверезий чоловік в хаті односельчанки під час сварки вдарив її ножем у спину. На щастя, потерпіла вижила. Її кривдник невдовзі постане перед судом. Йому загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти вранці двадцятого листопада вдарили по Херсону. Як повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, двоє людей загинуло. Зокрема, ворог обстріляв автостоянку приватного транспортного підприємства. Внаслідок ворожого удару загинули двоє водіїв. Ще одна людина поранена. Пошкоджено автомобілі, а також житловий будинок. Крім того, росіяни згодом вгатили по центру Херсона. В день двадцятого листопада російські загарбники обстріляли з артилерії і Нікополь на Дніпропетровщині. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, під час артобстрілу окупанти вбили вісімдесятитрирічну жінку. Поранення отримав п'ятдесятитрирічний чоловік. За словами очільника ОВА, у результаті обстрілу пошкоджені три приватні будинки, дві господарські споруди, авто, лінія електропередач та газогін. Міністр оборони США Ллойд Остін двадцятого листопада прибув до Києва з неоголошеним візитом. Про це він повідомив на платформі Ікс. За словами голови Пентагону, він приїхав до Києва, щоб зустрітися з українськими лідерами. У Міноборони США розповіли, що дискусії зосереджені на подальшому зміцненні стратегічного партнерства між Вашингтоном і Києвом, включно із забезпеченням Збройних сил України бойовими можливостями, необхідними як для зими, так і для захисту від майбутніх російських атак. Очільник американського оборонного відомства прибув до України напередодні сімнадцятої зустрічі щодо оборони України у форматі «Рамштайн». двадцятого листопада Україні вдалося повернути тіла ще дев'яноста чотирьох полеглих військових нашої держави. За інформацією Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, протилежній стороні передані тіла комбатантів, загиблих у зв'язку зі збройною агресією проти України. Зе Ес У забезпечать перевезення репатрійованих тіл та останків до визначених державних спеціалізованих установ для передачі представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертам для встановлення осіб загиблих.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро України повідомили про підозру голові Держспецзв'язку, його заступнику та іншим у заволодінні понад шістдесят двома мільйонами гривень. За даними слідства, впродовж дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять другого років власник групи компаній у змові із керівництвом Держспецзв'язку розробили схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Для цього залучили дві підконтрольні компанії, а закупівлю засекретили, аби уникнути відкритих торгів та забезпечити їх перемогу. З цими компаніями підпорядковане Держспецзв'язку держпідприємство уклало договори на постачання відповідного П З та послуг та перерахувало у дві тисячі двадцять першому - дві тисячі двадцять другому роках кошти у сумі понад двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Проте реальна вартість програмного забезпечення, яке компанія придбала в іноземного виробника, становила двісті тридцять три мільйони гривень, з різниці у понад шістдесят два мільйони гривень. Ці кошти вивели на рахунки підконтрольних компаній за кордоном з метою легалізації та розподілення між членами організованої групи. Наразі підозрюється шість осіб. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. На Полтавщині на смітнику знайшли дитину. Як повідомили правоохоронці, до поліції звернувся місцевий мешканець та повідомив, що знайшов на смітнику живе немовля. На місце події негайно виїхали правоохоронці. Дитину медики забрали до перинатального центру Кременчука, де їй зараз надають необхідну допомогу. Стан дитини середньої тяжкості. Поліцейські проводять оперативно-розшукові заходи з метою встановлення особи, що викинула дитину. І переходимо до загальносвітових новин. Польські перевізники не пропускають через кордон гуманітарну допомогу та цистерни з паливом. Про це заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. За словами посадовця, заяви про пропуск мітингувальниками гуманітарної допомоги і небезпечних вантажів не відповідають дійсності. Було зафіксовано численні факти, коли цистерни з паливом та гуманітарка стоять в чергах. Тому всю інформацію передали польським колегам з міністерства. Як пояснила речниця Волинської митниці Валентина Черниш, польські протестувальники пропускають гуманітарну допомогу лише коли вона під'їжджає до пункту пропуску.
Справді, цистерни, гуманітарна допомога стоїть у черзі е, через те, що черга дуже-дуже велика. І так було з самого першого дня протесту, і то не тільки зараз. Про що ходить? Протестувальники свідомо, вручну не вибирають гуманітарної допомоги або цистерн із загальної черги. Черга вже зараз близько п'ятдесяти кілометрів. І якщо в неї Ну, доїжджають нові машини і шикуються десь там в хвості тої черги, то зрозуміло, що ніхто до неї п'ятдесят кілометрів не доїжджає і навіть не питається, а що ти везеш? Вони пропускають гуманітарку або цистерну у тому випадку, якщо вона вже під'їжджає до пункту пропуску.
Наразі у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України чекають відповідь, як це корелюється з заявами поляків про безперешкодний перетин таких вантажів. Український інженер Сергій Якимов очолив марсіанську дослідницьку станцію, на якій проводять експерименти і дослідження, симулюючи перебування людини на поверхні Марса. Марсіанська дослідницька станція розташована у пустелі Сан-Рафаель, що в штаті Юта, повідомляє «Голос Америки». Вона оточена численними долинами, каньйонами, ущелинами, височинами з глинистих сланців, вапняку та піску. Все це створює у цій місцевості пейзажі, схожі на неземні. На станції проводять геологічні та соціальні дослідження в умовах, максимально наближених до тих, що є на поверхні Марса. Жителі станції живуть у спеціальних модулях, харчуються овочами і фруктами з марсіанської теплиці. Назовні виходять лише у скафандрах. Сергій також був учасником кількох таких експедицій. Він мріє стати астронавтом і потрапити на Марс. А на Росії продовжує бавовнити. Як повідомляють російські пропагандистські ЗМІ, вночі двадцятого листопада невідомі безпілотники атакували Москву. Місцева влада повідомила, що працювало П В О. На кадрах видно спалахи та гучні вибухи у столиці країни-агресорки. Цікаво те, що бавовна у Москві триває уже другий день.